Отже, сьогодні мені пощастило одночасно побачити галерину і фламуліну. Ну, перед вами це галерина. Бачите, у неї така тьмяна, тьмяна шапинка. У фламуліни вона більш яскрава, тому що само слово фламе означає полум'я. Це перше. Потім, якщо ви придивитесь уважно, у фламуліни значить, колір на периферії стає більш слабким, більш світлим. У галерини цього немає. Це другий момент. Третій момент. Ну, різьбленість шапинок трохи проявляється в обох випадках, але йдемо далі. Якщо ми подивимось на фламуліну, виглядає вона ось так. А якщо ми рядом покладемо галерину, виглядає ось так. Ну, звичайно, крім того, що пластинки світлі завжди, у галерини такого ж кольору, як ніжка, майже, бачите, у фламуліни дуже різниця окрас кольору ніжки і пластинок. Але найголовніше навіть не це. Якщо ви подивитесь уважно, як приростають пластинки фламуліни оцієї, вони не доходять до ніжки. Утворюється така канавка. Це називається приростання зубцем. А у галерини повністю приростає до ніжки, бачите? А так, якщо поруч покласти, то можна і на перший погляд не відрізнити, але лише на перший. І ще, бачите, галерина завжди, кажуть, що галерина росте окремими кубками. Ні, ось переді мною отаке ціле, ціле бревно, яке повністю покрито галериною. Правда цікаво?